Вважають, що кавова гуща – це відход, хоча насправді вона може бути цінним ресурсом. Чому її не варто викидати на смітник? Тому що вона там не, не розкладається, а вона просто буде гнити.
Ідея використовувати кавову гущу в якості матеріалу для виготовлення тротуарної плитки і підставок для свічок виникла у завідувачки кафедри екології Центральноукраїнського технічного університету з Кропивницького Ольги Медведєвої та колеги з кафедри загального землеробства Миколи Ковальова.
Може утворюватись від п'яти до десяти кілограмів і навіть і більше, якщо це велика потужна кав'ярня або якщо це автозаправна станція, наприклад, там, де постійний потік, може утворюватись навіть більше десяти кілограмів кавової гущі за день. І справа в тому, що кав'ярні ніяким чином не сортують цю кавову гущу, вони її викидають у загальний сміттєвий бак, який потім їде на сміттєзвалище.
В виробництві тротуарної плитки використовується декілька інгредієнтів. Один із основних – це використовується або відсів, ось, або щебень. Суміш має бути максимально однорідною. Кава набирає вологу. Те, що вона пліснявіє, то саме само собою, але вона ще володіє такою певною гідрофільністю. Тобто, якщо її багато додати в розчин, вона не дає е, можливості, наприклад, е, схоплюватися, тобто цементуватися. Це стосується що і гіпса, що і цементу.
Ось такий кінцевий продукт виходить, коли вже плитка загустішає. Це відбувається протягом від двадцяти чотирьох годин і більше, все залежить від вологості навколишнього середовища. Які переваги саме ось цієї плитки? По-перше, ми замінюємо певний відсоток матеріалу, в даному випадку піску, на е, фактично відход, те, що йде в смітник і те, що може використовуватись, тобто кавова гуща. Це здешевшує процес виготовлення плитки. По-друге, надає певної міцності, тому що кавова гуща – це нерозчинна структура.
Зараз безпосередньо е, відбувається е, розлив е, форми.
Пропонують ще один напрямок використання кавової гущі – виготовлення підставок для свічок. Розроблена технологія використання кавової гущі саме для тротуарної плитки і підставок для свічок єдина в Україні, говорить Микола Ковальов. Це підтвердив доктор сільськогосподарських наук Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету Микола Харитонов.
Дійсно, це е, значить, ну, прапор за ними. Те, що стосується ще різного роду варіантів е, використання кавової гущі. Якщо взяти європейську спільноту, то працюється набагато більше, але в іншому напрямку. Отримання біостимуляторів, наприклад, фармацевтичних препаратів, посуду.
Викладачі Кропивницького університету готують документи, щоб запатентувати розроблену ними технологію. Планують це зробити до кінця року. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.